Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. США завдали авіаударів на сході Сирії по об'єктах, що використовуються групами, пов'язаними з іранським корпусом вартових ісламської революції, у відповіді на атаку безпілотника на базу коаліції. За вказівкою президента Байдена я дозволив силам Центрального командування США завдати сьогодні ввечері, 23 березня, високоточних ударів у східній Сирії по об'єктах, які використовуються групами, пов'язаними з корпусом вартових ісламської революції Ірану. Авіаудари були завдані у відповіді на сьогоднішню атаку, а також на серію недавніх атак на сили коаліції в Сирії групами, пов'язаними з КВІР, заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Високоточні удари вказано призначення для захисту сил США. Сполучені Штати вжили пропорційних і цілеспрямованих заходів, спрямованих на обмеження ризику ескалації та мінімізацію жертв, пояснили в Пентагоні. Як ясно дав зрозуміти президент Байден, ми вживатимемо всіх необхідних заходів, щоб захистити наш народ, і завжди відповідатимемо в час і в тому місці, яке ми виберемо. Жодна група не завдасть удару по наших військах безкарно, додав Остін. В той же час американський есмінець USS Нітц, оснащений томагавками, пройшов Босфор і кинув якір біля узбережжя Стамбула перед запланованим заходом в порт на військовій морській базі Гельджук. Йдеться у Твіттер 6-го флоту США. Корабель буде виконувати бойові завдання з прикриття в Чорному морі. Останній військовий корабель США покинув Чорне море в грудні 2021 року напередодні вторгнення Російської Федерації в Україну, згадує USNI News. Після чого у зв'язку з війною Російської Федерації проти України Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели для бойових кораблів, не приписаних до портів Чорного моря. USS Нітц супроводжував ударну групу авіаносця Джорджа Буша старшого, що зупинилася недалеко від Стамбула біля палацу Долмабахче. У заяві американські військові відзначили, що візит Нітц – це можливість ще більше зміцнити давні і важливі зв'язки США з Туреччиною як членом НАТО. Запланований захід Нітц в порт на військово-морській базі Ельджук є третім заходом есмінця в район операції 6-го флоту з моменту розгортання у липні 2022 року. Спільні операції Туреччини з ВМС США у Середземному морі посилюють міць Північно-Атлантичного союзу і підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності у всій Європі. ВМС США регулярно діють у цьому регіоні в тісній координації з нашими регіональними союзниками і партнерами. Цитує ЗМІ повідомлення флоту. Озброєний майже сотнею крилатих ракет USS Нітц став першим американським військовим кораблем, який увійшов до Чорноморського регіону з початку російського вторгнення в Україну. USS Нітц здатний дотягнутися ракетами до Криму, зони бойових дій на Донбасі, а також південних російських регіонів, включаючи Краснодарський край і Ростовську область. Есмінець входить до Арлі Берк. Кораблі цього типу використовують для захисту корабельних угрупувань США від масованих атак ворога з пуском протикорабельних ракет. Крім того, такі есмінці використовуються як ППО, ведуть боротьбу з надводними кораблями противника, Забезпечують морську блокаду, підтримують артилерією десант під час висадки і так далі. Есмінці, зокрема, несуть від 8 до 50 ракет «Томагавк», зенітну артилерію, ракети «Гарпун». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!